Привіт, друзі! А яка зараз наступила пора року? Так, діти, весна. А який зараз місяць? Так, діти, березень. Тріщить на річці сивий лід, гуркоче і ламається, а сонце шле землі привіт і лагідно всміхається. В народі кажуть, березень – сніготанення, весна світла, квітень – цвітіння, весна води, травень – місяць тиші, зелена весна. Який за рахунком місяць березень? Так, це перший місяць весни. Діти, яким було вранці небо, коли ви прокинулись? Знаєте, як потрібно дізнатися? Для цього, діти, є календар природи. А ви знаєте, що таке календар природи? Це щоденник наших спостережень. За допомогою календаря можна дізнатися, який сьогодні день тижня, який місяць, який рік, яка температура повітря і яка погода. Для того, щоб дізнатися температуру повітря, використовують термометр. Тепер, діти, ми щоразу будемо з вами разом заповнювати наш календар природи. А тепер, діти, послухайте мене. Королева математики надіслала нам очікуване запрошення на бал, але морські пірати його викрали і сховали на острові. Діти, ви готові до подорожі на кораблі? Капітан вже нас чекає, і у нього є мапа, як до нього дістатися. Але, діти, пірати розставили нам на острові дуже багато пасток. Так що сідайте зараз зручненько в корабель і поплили.
Ось, діти, і перша зупинка. В яких геометричних фігурах живуть наші пташки? Подивіться уважно. Будиночок квадрат. Живе пташка синичка. Будиночок коло. Живе голуб. Будиночок прямокутник. Живе сорока. Будиночок трикутник. Живе папуга. Діти, яка за порядком знаходиться сорока? Так, третя. А який за порядком папуга? Так, четвертий. А яка перша пташка? Синичка. Молодці, діти. З цим завданням ми справились. Ось і друга зупинка. Потрібно порахувати пташок. Порахуйте, будь ласка, пташок жовтого кольору і пальчиком з'єднайте з цифрою. Скільки пташок жовтого кольору? Так, 3. Молодці. Порахуйте пташок синього кольору. Так, 2. З'єднайте пальчиком. Скільки пташок помаранчевого кольору? Так, діти, 4. З'єднайте пальчиком. А скажіть, будь ласка, скільки гніздечок на дереві? Так, 1. Знайдіть циферку 1. Так, молодці. А тепер порахуйте, скільки всього зелених листочків на гілочці. Порахували? Молодці! 10 зелених листочків. Знайдіть цифру 10 і з'єднайте з зеленим листочком. Ось, діти, ми і до третьої зупинки з вами приїхали.
4. На третій зупинці треба розв'язати задачу. Давайте згадаємо, скільки частин складається задача. Умова, питання, рішення, відповідь. Прослухайте уважно задачу. 5 метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічи пошвидше всіх цих метеликів прутких. І так, діти, яка умова задачі? Давайте разом. 5 метеликів літають, прилетів іще один. Яке питання буде у задачі? Полічи пошвидше всіх. Яке буде рішення? Який ми з вами складемо приклад? 5 додати 1 дорівнює скільки, діти? Молодці! 6. Яка ж буде відповідь у нашої задачі? Всього 6 метеликів. Молодці, діти! Ось і наша четверта зупинка. А четверта зупинка, згадайте склад чисел 3, 4, 5, 6 і розв'яжіть ці приклади. На допомогу зверху розположені палички. Спробуйте вирішити це завдання самостійно. Вирішили? Давайте перевіримо. 1 додати 2 – 3. 2 додати 1 – 3. 1 додати 3 – 4. 2 додати 2 – 4. 3 додати 1 – 4. 1 додати 4 – 5. 2 додати 3 – 5. 3 додати 2 – 5. 4 додати 1 5. 1 додати 5 – 6. 2 додати 4 – 6. 4 додати 2 – 6. 5 додати 1 – 6. Всі перевірили? Так? Розв'язали приклади. Молодці, діти! Ой, дивіться, а ось і замок, і запрошення на бал у скрині чарівній. Тепер ми точно потрапимо на бал з вами наступного разу. Ну що ж, діти, готуйтесь до зустрічі на балу у замку веселої королеви математики. До нових зустрічей, діти! До побачення!